Привіт, не збиралася знімати відео сьогодні, влог, але поки що по свіжих <laughs> емоціях хочу таку міні-нотатку додати про те, що сьогодні сталося, трапилося. У мене проблеми на роботі. Яка робота, такі і проблеми. Насправді я переживала дуже, зараз трошки менше. Не канадці. Про них розповідала заможна сім'я, пара, які, в яких я і підробляла, до речі, ну, великий гарний будинок і так далі. В тому числі і прасую речі час від часу. І ось сьогодні вона теж мені написала через месенджер в Фейсбуці. Не питайте, якщо не, не, не пам'ятаєте, не знаєте, чому так. Написала, що її знову не буде, вона там їде в Тулузу в потязі, там до стоматолога, до дантиста. І буде її чоловік, гості, сестра вдома, тому вона і дає мені інструкції, що робити, окрім прибирання конкретно вона розписує, що потрібно. Ну, і якщо матимете час, потім ще в мене там трохи прасування залишилось. Коротше кажучи, що сталося? Коли я дуже там старалась, поспішала, все прибрала по списку, і потім же ж прасування. Буквально в мене там залишалося двадцять хвилин, двадцять п'ять, ну, менше з тим, проблема не в тому. Прасування – це були її сукні. І першу ж сукню, яку я взяла, я її спалила. Це взагалі, ну, це ніколи не траплялось тут, на цьому місці роботи. І взагалі зі мною на пальцях порахувати можна за все моє сорокарічне життя. Чи скільки там років я перший раз взяла праску в руки. Ну, чому так? Ну, вмикнула новий ще, нова ще праска. Він, вона якось, ну, дуже швидко, ну, я була неуважна, і вона якось швидко дуже нагрілась. Я не думала, що вона вже так нагрілась. Я то повернула коліщатко це так на меншу, буквально на одиничку поставила. І, і, почала, і в мене таке уповільненої дії переді мною відбуваються події. Я прикладаю і розумію, що вона може щось з тканиною статись, і поки я це все думаю, воно пропалює. Трошечки заклею, ну, склеює тканину. Коротше, ще й тканина, е, не знаю, добре це чи погано, що це ось така ненатуральна, синтетична якась тканина виявилась, бо моментально там сплавилося. З гарної новини, <laughs> не знаю, наскільки вона гарна, ну, я собі взагалі там помилок всяких не, не пробачаю. Але добре, що я почала просто от знизу, з подолу, от з такого тканин, ну, сукні, так? І пропалилась вона не на дві сторони, ну, тобто спереду, неважливо. Там буквально зачепило два-три сантиметри від краю. Ну, оце пляма ця прогоріла.
Менше з тим, мене це не, не виправдовує, не пробачає, я ж, звичайно, переживаю. Далі вже там інші сукні прасую як слід, там все встигаю за двадцять хвилин, ну, фотографую те, що я наробила. І пишу їй повідомлення, відправляю, що так і так, вибачте, мені дуже шкода, це справді там гарна сукня, мені, ну, таке ось сталося. Я пропалила. Сподіваюся, що можна це виправити, якщо підшити знизу. І все, відправляю ж, і фотографії ж відправляю. І ось це минуло вже дві, дві години, три години минуло, вона не читала моє повідомлення, ну, я постійно <laughs> заходила. Мені була потрібна її реакція на це все. Ну, звичайно, приємного мало. Але ось вона відповідала і врешті написала. І що вона написала? Don't worry at all. It's, it's not problem. Коротше, і я їду, ну, і наступне повідомлення, я в потязі тільки ось додому повертаюсь. Ну, я їй відповіла, що я все одно сумна через цю подію. Це вперше зі мною сталося на цій роботі. Дуже шкода. Ну, не знаю, менше з тим, більше вона мені нічого не писала. Ось така в мене історія. Мені стало легше, звичайно, тому що вона могла нічого не відповісти. Чи відповісти, що, типу, так, це сумна подія, там засмучений смайлик, наприклад, при... надіслати. І це б мене теж тримало ось в такому стані не дуже веселому. Але, по суті, вона написала, що без проблем, ну, і суконь в неї справді. Я теж собі кажу, що в неї речей повно, і взагалі це не те, що там єдине, єдина сукня на все життя, але взагалі не применше. Буває, є, ну, купа речей, але ось ця була найулюбленіша сукня, наприклад. В неї ще, вона філіппінка, я розповідала, в неї все таке яскраве пла, ну, ці плаття, сукні в неї такі вишукані, довгі і яскравий такий азійський чи індонезійський такий орнамент там завжди. Ну, гарні такі сукні, легесенькі. Шкода мені, справді шкода. Ну, ось така ось в мене специфі... <laughs> специфічна робота, специфічні проблеми. Добре, побігла я машину віддавати, е, ключі, і вже на велику поїду далі працювати. Ну, і історія ця має <clears throat> продовження. Пройшла ще, мабуть, годинка. Вона мені написала, що точно нічого страшного, то ви не маєте про це переживати, абсолютно. І наступне повідомлення. Я не люблю це плаття. Мені і така упс, пише упс, мені його подарували. І я маю на увазі, що я не та людина, яка це обирала. Ну і багато-багато смайликів. Тобто вона так максимально на позитиві вирішила мене підтримати. Тому я, тому я і пишу, що це Щасливий кінець, майже щасливий кінець цієї історії і такої ось життєвої невеличкої проблеми, і того, як вона, в принципі, для мене завершилася. Я вважаю, що я ставлю крапку і більше про це не буду згадувати. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, якщо вам було хоч трошечки цікаво мене послухати. Ну і за коментарі я завжди вдячна також. Бувайте до наступних відео.